Зайдіть у будь-яку модну кав'ярню Києва, Варшави чи Нью-Йорка. Озирніться. Ви побачите 40-річного чоловіка в худі з покемоном, який обговорює інвестиції в криптовалюту. Ви побачите жінку, яка виглядає на 25, хоча їй 45, і яка з жахом розглядає в камері смартфону мікроскопічну зморшку. Ми живемо в дивовижний час. Кордони віку стерлися. Раніше світ був чітко поділений. Діти граються, дорослі працюють і несуть тягар відповідальності, старі повчають і готуються до вічності. Сьогодні ці кордони зруйновані. Ми бачимо покоління 30-річних, які бояться заводити сім'ю, бо самі ще відчувають себе дітьми. Ми бачимо 60-річних, які змагаються з 20-річними в спортзалі, намагаючись довести, що вони ще в грі. Соціологи називають це інфантилізацією суспільства. Маркетологи радісно потирають руки і продають нам конструктори Лего для дорослих та креми з плацентою. А психологи б'ють на сполох. Чому слово «дорослий» стало синонімом слова «нудний» або «страшний»? Чому ми обираємо бути вічними підлітками? І чи правда, що за нашим бажанням залишатися молодими ховається звичайний тваринний страх смерті? Ласкаво просимо на канал «Призма». Сьогодні ми говоримо про те, чому небувалія – це не казка, а наша реальність. Почнемо з терміну, який ви, можливо, чули. Kidult. Kid і adult – дитина і дорослий. Вперше цей термін використали ще в 80-х в газеті The New York Times, описуючи чоловіків, які купували дорогі іграшки. Але справжня епідемія почалася зараз. Хто такий сучасний кідалт? Це людина, яка заробляє гроші, ходить на роботу, але її дозвілля та спосіб життя копіюють підліткові. Комікси, супергеройські фільми, які стали основою кінематографу, колекціонування фігурок, відеоігри до ранку, самокати замість машин. Ви можете сказати, ну і що, люди просто розважаються. Так, але за цим ховається глибока економічна травма. Давайте говорити фактами. У 1970-х роках середньостатистичний 30-річний американець чи європеєць міг купити будинок і утримувати сім'ю на одну зарплату. Дорослішання мало чіткий матеріальний бонус. Ти стаєш дорослим, дорівнює ти отримуєш власність і стабільність. Сьогоднішні міленіали та зумери – це перше покоління, яке бідніше за своїх батьків. Ціни на нерухомість злетіли в космос. Щоб купити квартиру в мегаполісі, треба працювати все життя. Економісти називають нашу поведінку ефектом губної помади, тільки в більшому масштабі. Коли людина розуміє, що велика ціль – дім, стабільність недосяжна, вона починає витрачати гроші на доступні задоволення. Я не можу купити квартиру, тому я куплю набір Лего «Зоряні війни» за $500 і поїду на фестиваль.
Це не інфантильність, це адаптація. Ми будуємо свій маленький безпечний світ з іграшок і гаджетів, тому що великий світ став занадто ворожим і дорогим. Психологічно це називається регресія. Коли реальність тисне, війна, пандемія, кризи, психіка ховається в безпечне місце. А де нам було найбезпечніше? У дитинстві. Тому ми дивимося мультики, тому ми носимо піжами з єдинорогами. Ми не дурні, ми просто дуже втомлені і налякані дорослі.
Логічним продовженням цієї історії є демографічна криза. Якщо 30-річна людина сама відчуває себе дитиною, яка потребує захисту та іграшок, чи захоче вона брати відповідальність за іншу дитину? Статистика невблаганна. Народжуваність падає у всьому розвиненому світі. Південна Корея вже б'є антирекорди, Європа старіє. Рух Чайлдфрі, свідома відмова від дітей, перестав бути маргінальним і став мейнстрімом. Чому ми боїмося ставати батьками? Тут працює цікавий парадокс. Ми не безвідповідальні. Навпаки, ми гіпервідповідальні. Згадайте, як росли ми або наші батьки. Ключ під килимком, прийди до заходу сонця, з'їв суп – молодець. Батьківство було природним процесом, фоном життя. Сьогодні батьківство перетворилося на інтенсивне батьківство – intensive parenting. Це повноцінна робота, яка вимагає колосальних ресурсів. Ти повинен бути ідеальним: ранній розвиток, англійська з 3 років, психолог, правильне харчування, найкращі гаджети. Соцмережі тиснуть ідеальними картинками успішних мам. Сучасний кідалт дивиться на цей список вимог і думає: я сам ледве вивожу це життя. Я ледве справляюся зі своєю тривогою. Я не потягну цей проект. Страх не впоратися, страх втратити звичний комфорт, свободу подорожувати, спати, грати перемагає інстинкт розмноження. До того ж, змінився суспільний договір. Раніше діти були інвестицією, склянка води в старості, робочі руки. Сьогодні діти – це чисті витрати, емоційні та фінансові, без гарантій повернення. І покоління, яке виросло на ринковій економіці, підсвідомо рахує ROI – окупність інвестицій, і вирішує: мені вигідніше інвестувати в себе. Це звучить егоїстично, можливо, але це чесно. Суспільство дозволило нам жити для себе, і ми цим правом скористалися сповна.
І ось ми підходимо до найтемнішого кутка нашої колективної психіки. Ми відмовляємося дорослішати психологічно, і ми оголосили війну фізичному старінню. Ласкаво просимо в епоху ейджизму, дискримінації за віком.
Раніше старість була символом статусу. Сивина означала досвід, зморшки – мудрість, старійшина був головним у племені. Сьогодні головним став той, хто найшвидше адаптується до нових технологій, а це молодь. Досвід знецінився. Якщо ти не знаєш трендів Тіктоку, ти викинутий на узбіччя. Марк Цукерберг колись необачно сказав: «Молоді люди просто розумніші». Ця фраза стала девізом Кремнієвої долини, а потім і всього світу. Що робить суспільство, коли старість стає синонімом непотрібності? Воно починає панічно маскуватися. Індустрія краси перетворилася в індустрію боротьби зі смертю. Зверніть увагу на лексику. Ми не кажемо «догляд за шкірою», ми кажемо «anti-aging» – проти старіння. Ми ведемо війну власним тілом. Дівчата в 25 років починають колоти ботокс для профілактики. Вдумайтеся в цей абсурд. Ми паралізуємо м'язи обличчя, вбиваємо живу міміку, щоб, не дай Бог, не з'явилася лінія, яка покаже, що ми живі і що час йде. Фільтри в Інстаграмі створили колективну дизморфію. Ми звикли бачити себе без пор, без тіней, ідеально гладкими. Живе обличчя в дзеркалі викликає огиду і паніку. Це явище називають амортальність від immortality. Це стиль життя, коли людина живе так, ніби вона ніколи не помре і ніколи не постаріє. Вона носить те саме, слухає те саме і робить те саме від 18 до 80 років. З одного боку, це круто, це свобода. З іншого боку, це невроз. Ми заборонили собі бути зрілими, ми скасували осінь, залишивши лише вічне пластикове літо. Але правда в тому, що страх старіння – це страх бути викинутим із соціуму. Ми боїмося стати невидимими, бо в сучасному світі, на жаль, якщо ти старий і не виглядаєш моложаво, ти стаєш прозорим. Отже, ми опинилися в країні Пітерів Пенів. Ми купуємо іграшки, щоб втішити внутрішню дитину. Ми не народжуємо дітей, бо світ надто складний. І ми стираємо обличчя у косметологів, щоб обдурити час. Чи погано це? Не обов'язково. Світ змінився, і ми змінюємося разом з ним. Грати у відеоігри в 40 років – це нормально. Не хотіти дітей – це нормально. Ненормально – це жити в постійному страху. Страху, що тебе викриють, що ти недостатньо молодий, недостатньо успішний, недостатньо ідеальний.
Дорослішання – це не відмова від радості, це прийняття реальності. Це розуміння, що час – це не ворог, а ресурс. Що зморшка біля очей – це слід від тисяч посмішок, а не дефект. Що відповідальність – це не в'язниця, а можливість будувати свій світ. Можливо, справжній бунт проти системи сьогодні – це не купити черговий крем від зморшок, а дозволити собі бути дорослим. Зі своїм досвідом, зі своєю сивиною і зі своєю правдою. Це канал «Призма». Дозвольте собі вирости. Вам сподобається.